Сьогодні ми зібралися на фестивалі Vesna Kids, яке організовує Наталія Бойко. Адже саме My Angels – це одяг для особливих подій. І сьогодні ми отримаємо насолоду від показу від найкращих дівчат України, а також від гарних суконь.
Наталя Бойко!
Що вас надихає на створення таких чудових суконь?
Жіноча краса, тому що кожна жінка красива, кожна дитина красива. І хочеться підкреслити її, огорнути як діамант в оправу.
Хочу вас привітати з цим чудовим святом восьмого березня. І, звичайно, хочеться дізнатися, яку пісню ми сьогодні почуємо у вашому виконанні.
Ну, звичайно, е, я також хочу привітати всіх глядачів, е, всіх слухачів, всіх жінок з цим прекрасним святом. І чоловіків, до речі, також, е, тому що ви нас надихаєте. Ра- Заради вас ми такі гарні, заради вас ми такі яскраві. Це тому, що ви в нас є, ви нас надихаєте, тому ми такі гарні. А сьогодні я хочу виконати, ну, звичайно, це пісня «Мамо». Звичайно. Я дуже рідко її виконую, але сьогодні буде саме ця пісня.
Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда.
Для вас свято восьме березня більше відноситься як до свята дівчат, жінок, чи все ж таки як свято мам?
Е, Це свято любові, свято весни, свято краси, свято всього прекрасного. Тобто це просто свято велике і красиве.
Я вас поздравляю с прекрасным праздником восьмое марта.
Коли в нашому серці панує любов один до одного, до ближнього, до кожного
Что этот праздник для вас значит?
Я также сама поздравляю вас с сегодняшним праздником.
регіону України, бо всі ми різні, але нас об'єднує любов.
Это женский день, который, безусловно, каждая женщина должна получать свой подарок.
І коли будемо ми з вами єдині, будемо любити друга, сусіда, родича, тоді Україна буде великою, Праздник матери.
Э, Для меня это в первую очередь э,
Потому что я всегда считала, что восьмое марта – это благодарность нашим матерям, которые дали нам воспитание, дали нам обучение и предоставили очень много шансов и возможностей в жизни.
Там буде затишно тихо, птахи до
Как вы считаете, как мужчина, настоящий мужчина в наше время должен дарить подарки и вообще поздравлять женщину в этот прекрасный день?
А, Я считаю, чтобы мужчина так э, сделал праздник, чтобы а, любая женщина восьмого марта говорила, что у меня триста шестьдесят четыре дня праздник, а сегодня я просто об этом хочу рассказать. Вот и все.
Ну а сьогодні свято. Ми зібрались на такому чудовому заході. Що для вас восьме березня? Це свято мам чи це все ж таки свято жінок?
Спасибо большое за поздравления. Все такие красавицы собрались сегодня. Э, Конечно же, это праздник женственности, праздник красоты, э, вдохновения. С- Хочу поблагодарить Наталью Бойко за ее чудесную организацию, за ее доброе сердце. Хочу поблагодарить вас за то, что вы оказываете нам такое внимание и поддерживаете наши проекты. И всем женщинам красоты, любви, счастья, благополучия и доброго сердца. Нам нужно э, созидать, творить добро.
Давайте запросимо ще раз Наталю Бойко.
Ви не дарма обрали дату саме восьме березня. Ми сьогодні побачили, що і матусі, і донечки виходили. А що саме для вас свято восьме березня?
Ну, для мене це е, свято весни, свято відродження, е, свято, е, яке дає змогу відчути себе е, омолодженою, красивою. Все прокидається, природа прокидається і з тим самим емоції, більше сонечка. Тому весна для мене це життя.
Коли як не восьме березня, ми б знову з вами зустрілися. Дівчата, вітаю вас з восьмим березня, бажаю вам усього найкращого. І так як у нас на дворі вже повним ходом йде весна, щоб в вашому серці вона також залишалася.
Савченко Ліза стає переможницею конкурсу «Сукня твоєї мрії». Ми запрошуємо Лізу. Ось вона, юний дизайнер. Ось вона, саме та,
Яка намалювала сукню, сукню, яка не залишила байдужим жодного члена журі і дизайнера Наталю Бойко. Ми зразу такий бліц-інтерв'ю проведемо, добре? Але ви знаєте, якщо болять долоньки, батьки, ми дозволяємо вам тупати, отак можна.
Якщо ти хочеш, щоб діти були такими чи іншими, от роби те, що вважаєш за потрібне. І не треба дітей виховувати по книжках, розказувати, що їм робити. Діти будуть тебе копіювати. І це так стосується всього. І того, як бути жінкою, і того, як святкувати чи відзначати певні свята. Тому всім батькам бажаю залишатися собою і поводити себе так, якби вони хотіли, щоб поводили себе їхні діти.
Що ви сьогодні е, хочете побачити чи е, отримати що від цього свята?
Море позитиву, задоволення, тому що діти це, це завжди прекрасно. Діти, вони чудові, вони несуть у цей світ радість і добро. Тому сьогодні буде на сцені багато радості. І я дуже сподіваюся, що кожен з нас сьогодні понесе з собою додому краплинку цієї маленької весняної радості.
Мама, мама, ты одна, нет, ты больше не разлюбишь, в мире этом и другом. Ты всегда со мной будешь, я домой тебе иду, сердце раненое. Мама, мама, ты моя стена каменная.
Мы знаем прекрасно, что мужчины девушек оценивают по внешности, но этого недостаточно для того, чтобы быть любимой. Как, что, чем должна обладать женщина?
Я думаю, каждая женщина в любом случае уникальна по-своему и всегда может найти своего мужчину прежде всего. Это надо чувствовать сердцем, это необходимо проживать рядом с ним какие-то моменты, и тогда ты поймешь, что это именно твой человек.
Спасибо, пейте вкусный кофе, наслаждайтесь и прекрасно проведите сегодня.
Как должно начинаться утро, идеальное утро идеальной женщины?
Идеальное утро должно начинаться с идеального кофе, с идеального мужчины. Вот, пожалуйста. <laughs>
Вы сегодня присутствовали на мероприятии, вы были также и членом жюри, вы также и э, смотрели мероприятие. Какие ваши ощущения?
Очень прекрасно. Было заметно, что организатор волновалась, Наталья, но все прошло очень круто, достойно, и мы желаем ей развиваться дальше и двигаться с такими же веселыми праздниками, мероприятиями.
Чего вы ждете от сегодняшнего мероприятия?
От сегодняшнего мероприятия жду положительных эмоций, хорошего настроения, посмотреть на чудесных деток, которые здесь собрались, стараются для мам, для бабушек подарить этот праздник, э, пообщаться со знакомыми, друзьями, с, с, с приятными людьми, приятно провести время.
Тоді давайте ми подякуємо Вероніка Коваленко сьогодні на цій сцені. Спасибі тобі за твої.
Спочатку ви е, обирають за красою, а от що треба мати всередині жінці для того, щоб справді е, на неї звернули увагу, не лише за її зовнішність?
Жінка звертає увагу на себе е, своєю харизмою, а одяг тільки підкреслює.
Ці подарунки, які ми сьогодні вручаємо, це ще не все.
Вы мама троих деток. Скажите, как нужно воспитывать в наше время ребенка, чтобы он достойным гражданином этой страны вырос?
Э, Необходимо это делать, во-первых, с любовью, вкладывать в него душу. Не всегда деньги могут дать хорошее воспитание. Прежде всего, необходимо воспитывать в мужчине мужчину, а в женщине любящую жену и хозяйку.
Everything about myself to have changed. Step by step, I got a brand new look. I even sound sweeter when I talk. I said, oh, oh, oh.
Цей чудовий день хочеться від вас почути слова, приємні побажання для наших, для найкращої половини людства, для жінок та дівчат.
Дорогі мої, любі, яскраві, ви всі королеви, маленькі принцеси, які потім перетворюються на розкішних королев. Я вас всіх дуже люблю. Я бажаю вам щастя, добра, здоров'я, злагоди. Будьте завжди коханими і кохайте. І все буде добре. Цілую!
Жінкам я особливо хочу сказати, ніколи не очікуйте від когось чогось. Даруйте більше самі. Я знаю, що багато жінок багато е, мають вимог до чоловіків, до мужчин, якими вони мають бути. Але ви знаєте, мені здається, що муж, чоловіки це дуже добре відчувають. І вони готові бути біля ваших ніг, якщо вони будуть бачити, що кожна жінка, вона індивідуальність, вона вміє цінувати і себе, і того, хто поряд. Тому давайте будемо відкритіші до тих, хто біля нас, хто поряд нас, цінувати, поважати за будь-які прості вчинки, не очікувати чогось космічного, нереального, а е, вміти радіти тим якимось перемогам і маленьким дрібненьким вчинкам, які щодня супроводжують нас у житті.
Что вы пожелаете в этот праздничный день женщинам и девочкам?
Больше любви, теплых улыбок и всегда быть в оптимистическом настроении.
В этот праздничный день что вы пожелаете именно девушкам и женщинам?
А, Желаю оставаться женственными, красивыми, прекрасными. А, Возможно, вы сможете сделать вот этот звук пи, который сексуальными, страстными и, и вообще просто сногсшибательными по, по жизни.
Хотелось бы спросить, вот чтобы мужчина обратил на женщину внимание, что должно быть помимо внешних данных, что еще должно быть заложено в женщину?
Но в женщине, как недавно читала одно высказывание, что мужчина ценит даже не, нас, не сколько длинные ноги женщины, а сколько ее отношение к мужчине. То есть э, женщинам хочу пожелать быть внимательными, э, преданными, искренними, добрыми к своим мужчинам. И такую женщину мужчина никогда не пропустит. И внешность здесь девяносто шестьдесят девяносто совсем не важно.
Je suis comme ci et ça me va. Je ne me changerai pas, je suis comme ça et c'est ainsi.
Що ви побажаєте в цей святковий день саме нашим жінкам, дівчатам?
Я бажаю нашим жінкам і дівчатам щастя, бути коханими, кохати і е, завжди перебувати в хорошому настрої. Так що я всіх запрошую тут, але будемо в гримерці їсти, вибачте, будь ласка.
Молодці!
Запрошую. До зустрічі, до побачення.
Після такого неймовірного свята, яке створила Наталя Бойко, весна, затишок та любов надовго залишаться у серцях та душах наших учасниць і, звичайно, кожної жінки. Ну що ж, ми будемо і надалі спостерігати за творчістю My Angels і дивуватися новим чудовим сукням.